Показати розвиток військових традицій в Україні та видозміни зброї та обладунків. У Чернігівському історичному музеї імені Василя Тарновського відкрилася виставка «Честь та звитяга». Вона присвячена історично-військовим традиціям України в контексті Європи, оскільки на території сучасної України відбувалося багато воєн, і вона була та залишається своєрідним щитом Європи.
Ми розпочали тут з періоду Київської Русі, з періоду князівських дружин, потім перейшли в тему рицарства, і Україна, знаходячись в складі Великого князівства Литовського, Речі Посполитої, теж була не осторонь цього явища. Ну і далі козацтво, казаки, це, можна сказати, теж таки був своєрідний лицарський орден, і закінчили вже дев'ятнадцятим століттям.
На виставці представлені експонати історичного музею та відомих колекціонерів України. Серед них привертають увагу величні рицарські обладунки, характерні для кінця чотирнадцятого – початку п'ятнадцятого століття.
Зараз представлено е, два обладунки, один повний, другий взагалі не повний, тому що це його помічник. Тобто це лицарський обладунок і його сквайр. Хто, хто його зброєносець, тобто подає, приносить, одягає, роздягає його, по суті, обслуговує в похідних умовах. І це тип обладунку називається кастенбрюст. Ви можете побачити по... Ну, це Швейцарія, Франція і Германія, більше характерні регіони, але це, ну, по суті, це були як законодателі моди в той час обладунків якраз на початку п'ятнадцятого сторіччя. Тому, в принципі, ці обладунки були поширені по всій Європі, Західній Європі і Центральній.
Поряд із рицарськими обладунками для турнірів є і меблі, реконструйовані істориком. Наявність меблів під час турніру вказувала на статусність рицаря, а кожен предмет, що зберігався в скрині, мав особливе значення. Самі рицарські обладунки виготовлені зі сталі.
То тут представлено тубус для грамоти, обов'язково грамота з собою лицарська. Також ми бачимо, є тріптіх для того, щоб, ну, люди були дуже набожні і для того, щоб помолитися. В скрині зберігалися різні речі, переважно це тканинні речі, а також посуд часто зберігався із олова зроблений.
Завдяки виставці можна простежити значні видозміни у військових традиціях певних періодів.
Початковий період Київської Русі – це ці князівські дружини, які часто складалися з варягів, з вікінгів, то у них в першу чергу це було почуття, ну, от, хоробрості, тобто вони, головне це було е, вірність своєму от братерству, безстрашно дивитися в очі смерті, там, так? Ну, про якийсь гуманізм до, до ворога там говорити якось важко знайти такі моменти. Християнська традиція, вона вже привносить такі поняття, як справедлива війна, несправедлива війна, що війна – це більше, ну, тобто, дається через те, що, ну, люди недосконалі по нашим гріхам, тобто це вже не таке позитивне явище, як за часів е, варягів, там, вікінгів, да, а це вже див-, розглядається як, ну, Скажімо так, недосконалість людства. От.
У часи рицарства в Європі з'являється кодекс честі, який із часом видозмінюється та поширюється і на території України.
Це честь роду, от, вірність християнським принципам, вірність своєму, ну, сюзерену, так, ну, оскільки феодальне суспільство. От, так само і козаки, тобто це і братерство, і почуття волі. От, і в дев'ятнадцятому столітті вже з'являється, ну, такі от уявлення про те, що треба ставитися, ну, скажімо, до цивільного населення, тобто, щоб воно не страждало під час оцих от воєн. На нашому заглавному монтажі ми бачимо геральдику вже наших бригад, які взяли імена видатних історичних персонажів, яких ми тут згадуємо в виставці, тобто починаючи від князів, закінчуючи вже гетьманами.
Виставку «Честь та звитяга» можна переглянути в історичному музеї до кінця червня цього року.